Вітаю вас, хлопці, дівчата. Вибрався я трошечки на село і запишу відео, як дуже легко, безкоштовно для деяких умов і досить швидко покращити запис ваших аудіо. Наприклад, ви хочете записувати звук для, для YouTube каналу, окремо пишете десь його. Або ви, ви хочете озвучити, начитувати книгу, так, аудіокнигу зробити. Або ви там записуєте пісню. І, звичайно, більшість з нас не має дорогого е, звукозаписувального обладнання. Так? Так. О, а виявляється, вже в, в еру систем штучного інтелекту є засоби, які дозволяють за допомогою, знову ж таки, цих А І, так, покращити якість звуку, якість, якість записаного аудіо. О, один з таких ем, систем інколи, не часто, але деколи приходиться користуватися, це від, систем, від компанії Adobe. Я вам приведу е, скріншот, напевно, і посилання внизу під відео, щоб ви собі зайшли. Там нема нічого складного, просто вибираєте файл, який потрібно, аудіофайл, наприклад, який потрібно покращити, так, і пишете, щоб натискаєте кнопку, щоб він почав процес роботи. Все, потім собі скачуєте на комп'ютер і підставляєте замість оригінальної доріжки.
Тут стоїть версія остання, так і повинна бути. Версія два остання. Тут вибираєте свій файл, файл, аудіофайл, який потрібно покращити за допомогою штучного інтелекту, і все, воно, система зробить роботу за вас, і тоді буде кнопка «Завантажити». Бачите, які аудіофайли ви можете завантажити в безкоштовній версії. Тривалість файлу до тридцяти хвилин, і за день ви можете максимум покращити одну годину аудіо. Якщо ж ви, вас, вам потрібно вже якісь більші об'єми, тут вже приходить, прийдеться платити. Давайте покажу, як це все працює в безкоштовному варіанті. Все, воно завантажує цей файл і зараз почне, буде завантажувати і далі буде обробляти. Все, робота зроблена. Є вже створений новий е, файл, і ви, ми, також ми можемо, до речі, його послухати. Отут натискаєте кнопку, тут, якщо так, то це до, а так це після. І натискаєте кнопку, щоб подивитися різницю, чи влаштовує вас, чи не влаштовує. Download. Натискаємо, все, скачуємо собі на комп'ютер.
В яких випадках воно корисно? Ну, як я сказав, коли ви записуєте щось, щось начитуєте, записуєте якийсь звук. Е, так як я зараз пишу, о, наприклад, тут зараз навіть я не поставив dead cat, і тут, і тут, і тут може бути шум вітру. О, а ця система штучного інтелекту, вона дозволяє забрати цей шум вітру. Єдине, можуть бути які недоліки, що воно і забере не тільки непотрібний шум, але й потрібний шум. Наприклад, воно може забрати шум пташок, от зараз є шум е, там, листя і щось таке. І вийде, що ніби я себе пишу в студії на хромакеї. Давайте зараз ми обробимо Підставлю оброблений за допомогою штучного інтелекту звук і ми подивимося, краще стало чи не краще. Так, все, ви тепер чуєте вже оброблений звук. І, скоріше всього, один буде мінус. Сам звук стане кращий, від, за, шуму вітру не буде, але буде один поганий нюанс, що воно трошки зробило вакуумі. Тому більше те, цей засіб е, підходить так, е, покращення звуку для студійного запису. Але все одно, навіть для деяких умов, і може підійти, якщо сильний вітер, так воно трошки забере. Ну просто пам'ятайте, що воно може, може зробити занадто студійну якість запису звуку. Отакий невеликий е, відео. Е, в безкоштовній версії там можете ви тільки до одної години на день покращувати якість звуку. Ну, для більшості ютуберів-початківців чи тих, що записують там невелику якусь пісеньку, то того вистачить. Отаке вийшло сьогодні невеличке, невеличкий ролик, так. Я, ну, я думаю, що комусь буде корисно. Все, всього найкраще. Пишіть, чи користувались такими речами і сподобалось, чи не сподобалось. Все.